Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. А сьогодні ми прочитаємо один з завершальних віршів Бхагавад-гіти 18.73. Це завершальні слова Арджуни у відповідь на промовлену Бхагавад-гіту, яку промовив Крішна. Крішна запитує Арджуну у попередньому 72-му вірші. Крішна питає Арджуну: о сину Прітхи, о завойовнику багатств, чи уважно ти слухав мене? Чи розвіялося тепер твої невігластво і ілюзії? Так, екагрена, з цілковитою увагою. А також аг'яна самоха пранашта. Чи розвіялась твоя ілюзія невігластва? Так. І Арджуна у цьому вірші відповідає. Відповідає Крішні. Давайте ми прочитаємо відповідь Арджуни сьогодні. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Арджуна увача. Нашто моха смртир лабда, тват прасадан мая чута, стхитосми гата сандеха, каришье вачанам тава. Арджуна увача, нашто моха смртир лабда, тват прасадан мая чута, стхитосми гата сандеха, каришье вачанам тава. Арджуна відповів: мій любий непохибний Крішно, моя ілюзія вже зникла, і з твоєї ласки до мене повернулася пам'ять. Тепер я утвердився у знанні, позбувся сумнівів і готовий діяти згідно з твоїм наказом. Арджуна відповів: мій любий непохибний Крішно, моя ілюзія вже зникла, і з твоєї ласки до мене повернулася пам'ять. Тепер я утвердився у знанні, позбувся сумнівів і готовий діяти згідно з твоїм наказом. Нашто моха спритір лабда, тват прасадан мая чута, стхіто смі гата сандеха, каріші вачанам тава. Отже, Арджуна констатує наступні факти. Нашто моха, нашта означає те, що знищено. Знищено. Нашта. Нашта. Часто там його нашта парантапа у 4.2. Так, 4.2 вірші. Нашта. Нашта проєша бадришу нітя бхагавата себе. Нашта означає знищено. Нашта.
Нашта моха, моха означає ілюзія, так. Смріті – пам'ять, лабда, лабда – та, що знову здобута, лабда. Лаб. Лабда означає та, що здобута. Пам'ять, до мене повернулася моя пам'ять. Яким чином? Тват прасадат. Тват прасадат, тват прасадат. За твої милості, завдяки твоїй милості. Яся прасадат, яся прасадан, бхагават прасадан, так, яся апрасада нагадів кутопі. Тобто, твоєю милістю до мене повернулася пам'ять і була знищена ілюзія. Майя означає, ну, фактично, мною, так, мною. Тобто пам'ять здобута мною, так. Не те, щоб мною знищена ілюзія, мабуть, ілюзію Арджуни знищив Крішна, але пам'ять відновлена мною. Тват прасадан завдяки моїй милості, ачута, о ачута, о непохибний Крішна. Далі Крішна каже, Стхіто, я зараз перебуваю в такому становищі, асмі, я є. Гата сандеха. Сандеха означає сумніви, гата – ті, що пішли. Гата сандеха – той, у якого усі сумніви пішли геть. Гата сандеха. Гата сандеха – я той, у якого зараз розвіяні усі сумніви. І далі Крішна каже, Арджуна каже, каріш'є вачанам тава. Каріш'є означає виконую, це майбутній час. Від крі – діяти, каромі – дію, так, каріш'є виконую, буду діяти. Буду діяти як? Каріш'є виконую вачанам слова тава твої. Я виконую твої слова. Нашто моха смертір лаб 2, тват прасадан моя чута, стхітосмі гата сандеха каріш'є вачанам тава. Арджуна відповів: мій любий непохибний Крішна, моя ілюзія вже зникла, і з твоєї ласки до мене повернулася пам'ять. Тепер я утвердився в знанні, позбувся сумнівів і готовий діяти згідно з твоїм наказом. Добре, давайте ми прочитаємо. Ну, таке вже пояснення. Всі.
Ні. На Прабу, прийміть, будь ласка, мої поклони. Чи можна вас попросити, будь ласка, почати пояснення Шріли Прабхупади прочитати?
Жива істота має діяти згідно з наказами Верховного Господа, це її природне становище. Людське життя призначене для самодисципліни. Шрі Чайтанья Магапрабху сказав, що жива істота у своєму істинному стані є вічною слугою Верховного Господа. Забувши про це, жива істота зумовлюється матеріальною природою, але у відданому служінні Верховному Господові вона стає звільненою слугою Бога. Бути слугою – це природне становище живої істоти. Вона змушена служити або примарній Маї, або Верховному Господові. Служачи Верховному Господові, вона перебуває у своєму нормальному стані, але якщо вона надає перевагу служінню ілюзорній зовнішній енергії, то обов'язково потрапить до неї в рабство.
Будь ласка, Апнана Прабху, зараз так, я трохи зменшу, щоб...
Угу. Так, перебуваючи в ілюзії, живі істоти служать матеріальному світу. Міцно зв'язані власною хіттю і бажаннями, вони, попри це, вважають себе володарями світу. Це називають ілюзією. Коли людина звільнюється, її ілюзії зникають, і вона добровільно віддається Верховному Господові, аби діяти вже згідно з його бажаннями. Остання ілюзія, остання пастка Майї, в яку може потрапити жива істота, полягає в ідеї, що вона є Богом. Тоді жива істота вже більше не вважає себе зумовленою душею, вона вважає себе Богом.
Дочитайте, будь ласка, до кінця абзацу. Вона настільки нерозумна.
Угу. Вона настільки нерозумна, що навіть не задумується про таку просту річ. Якщо вона Бог, то чому в неї стільки сумнівів? Однак це не спадає їй на думку. Отже, це остання пастка ілюзії. Насправді, звільнитися від ілюзорної енергії означає зрозуміти Крішну, Верховного Бога особу, і погодитися діяти згідно з його волею.
Дуже дякую, Апнана Прабху.
Дякую вам.
Отже, наш Томоха, схоже, що Шрила Прабхупада тут пояснив це. Наш Томоха і Смрітір Лабда, тобто здобута пам'ять знову і знищена ілюзія. Шрила Прабхупада тут яскраво пояснив, що ж таке ілюзія, що є останньою пасткою ілюзії, також вважати себе Богом, і насправді треба діяти згідно наказів Крішни. Так, у нас ще Я так розумію, Олег Прабу, так, Вішнумурті Прабу, да, ви можете прочитати. Якщо хтось ще може, дайте, будь ласка, мені якийсь знак. Олег Прабу, можна попросити вас те, що зараз на екрані, прочитати частину.
Харе Кришна, дорогі віддані, прошу прийняти моє уклони. Дякую за можливість. Дуже важливим у цьому вірші є слово «моха». Моха стосується всього того, що суперечить знанню. Істинне знання полягає в розумінні того, що кожна жива істота – це вічна слава Господа. Однак натомість вона вважає себе володарем матеріального світу і прагне панувати над матеріальною природою. У цьому полягає ілюзія живої істоти. Подолати цю ілюзію можна милостю Господа або ж милостю його чисто відданого. Коли ілюзія зникає, людина погоджується діяти у свідомості Крішни.
Можете ще продовжити, будь ласка.
Свідомість Крішни означає, що людина діє згідно з велінням Крішни. Зумовлена душа, введена в оману зовнішньої матеріальної енергії, не знає, що лише Верховний Господь є правителем та володарем усього, і що Він сповнений знання. Він може дарувати своїм відданим усе, що завгодно, якщо він цього забажає.
Дякую. Дякую, Олег Прабу. І тоді, Вішнумурті Прабу, прийміть, будь ласка, на поклон. Дозвольте попросити вас прочитати вже до кінця тоді пояснення. Спочатку він друг.
Харе Крішна, дорогі віддані, прийміть мої уклони, будь ласка. Дякую за можливість. Він друг кожного, але особливо він прихильний до своїх відданих. Крішна має владу над матеріальною природою і над усіма живими істотами. Також він є повелителем невичерпного часу. Він сповнений усіх щедрот і всіх енергій. Верховний Бог особа може навіть віддати своєму відданому самого себе. Той, хто його не знає, перебуває в пітьмі ілюзії. Така людина не стає відданим Господа, вона служить Майї. Арджуна ж, вислухавши Бхагавад-гіту від Верховного Бога особи,
Зараз. Будь ласка.
звільнився від усіх своїх ілюзій. Він зрозумів, що Крішна – це не тільки його друг, але й Верховний Бог особа. Він воістину збагнув Крішну. Отже, зрозуміти Бхагавад-гіту означає збагнути Крішну.
Коли людина досягає досконалого знання, вона природним чином віддається Крішні. Коли Арджуна зрозумів, що задум Крішни полягав у тому, щоби зменшити зайвий приріст населення, він погодився стати до бою, як того бажав Крішна. Він знову взяв до рук зброю, свої лук і стріли, щоби битися під началом Верховного Бога особи. Харі Крішна.
Ще раз прочитаємо вірш. Наш Арджуна вача, нашта моха смертір лабда, тот прасадат моя чута, стітос мігата сандеха, каріш'є вачанам тава. Арджуна відповів: мій любий непохибний Крішна, моя ілюзія вже зникла, і з твоєї ласки до мене повернулася пам'ять. Тепер я утвердився в знанні, позбувся сумнівів і готовий діяти згідно з твоїм наказом. Отже, Арджуна глибоко сприйняв настанови Крішни. Він каже, що я утвердився в знанні, позбувся сумнівів і, головне, готовий діяти згідно з твоїм наказом. Я хочу навести ще один вірш з Шримад Бхагаватам. Здається, це одні з завершальних слов Арджуни у Шримад Бхагаватам також. Це глава 15 першої пісні Бхагаватам, яка називається «Своєчасний відхід пандавів». Коли Крішна покинув цей світ, Арджуна, Юдхіштхіра, Бхіма, Накула Сахадеву, Драупаді, Кунті, вони теж вирішують залишити цей світ. І цікавий момент, дуже критичний момент такого гострого відчуття розлуки з Господом, Арджуна промовив такі слова. Дешакалартка юктані хріта по пашаманіча харанті смараташ читам говінда біхітаніме. Крішна каже, Арджуна сказав, тепер мої думки линуть до настанов, що їх мені дав Бог-особа Говінда, бо вони наповнені повчаннями, які за будь-яких умов завжди і всюди можуть згасити вогонь, що палить серце. Тобто Арджуна приймає прихисток у настанов Крішни навіть тоді, коли Крішна вже пішов. Так? Але Арджуна каже, мої думки залишаються разом з Крішною. Тепер мої думки, ще раз прочитаю, тепер мої думки линуть до настанов, що їх мені дав Бог-особа, Говінда, Крішна, бо вони наповнені повчаннями, які за будь-яких умов завжди і всюди можуть згасити вогонь, що палить серце.
Я прочитаю ще, може, кілька речень пояснення. Шрила Прабхупада пише: тут Шрі Арджуна посилається на повчання Бхагавад-гіти, яке передав йому Господь на полі битви Курукшетра. Господь лишив по собі настанову Бхагавад-гіти не лише для Арджуни, він лишив їх для всіх часів та всіх країв. Бхагавад-гіту повів сам Господь, а тому вона є самою сутню всієї ведичної мудрості. Отже, ми маємо, за прикладом Арджуни, звертатися особливо в важких ситуаціях, у будь-яких ситуаціях, до слів Господа, викладених у Бхагавад-гіті, і це є нашим шансом позбутися ілюзій і здобути істинну пам'ять. Ми завжди забуваємо, що ми маємо бути слугою Верховного Господа та слугою слуги його слуги, але Бхагавад-гіта також по милості відданих і духовних вчителів дає нам змогу здобути кожен раз знову нашу втрачену пам'ять та розвіяти ілюзію. П'янанда Прабху, можна вас попросити, будь ласка, поділитися у зв'язку з цим віршем?
Харе Крішна, дорогі віддані. Ну, я дивлюсь на пояснення Шріли Прабхупади, і дуже цікаво, що логіка простежується через все пояснення. От перша частина цього пояснення Шріла Прабхупада розкриває поняття мохи, ілюзії, і воно закінчується, це пояснення, тими словами, що коли ілюзія зникає, людина починає діяти в свідомості Крішни, і вже наступний абзац вже Шріла Прабхупада пояснює, що таке свідомість Крішни. І в кінці він приводить приклад, як ця свідомість діє на особистість на прикладі Арджуни. Така послідовність пояснення Шріли Прабхупади. Для мене це дивовижний вірш. Чому? Тому що Кришна тут виступає як досконалий вчитель і методист, і він, це вже результат зворотнього зв'язку Арджуни.
Так.
Да, то що ж ти зрозумів? Тобто не просто, що Кришна дав свої настанови, ну і все. А тут Кришна запитує, ну, щоб уникнути непорозуміння, да, тобто він запитує, що ж ти зрозумів, Арджуна, з того, що я тобі сказав. І Арджуна дає йому фідбек, дає йому зворотній зв'язок. І ось оце є зворотній зв'язок Арджуни, що Арджуна зрозумів, що Крішна — верховна особистість Бога, і що до нього повернулася пам'ять того, що він є слуга Господа і мусить виконувати його накази. І тепер він звільняється повністю від усіх сумнівів, він рішуче готовий діяти згідно настанов Крішни. І що цікаво, от в англійському варіанті переклад самого вірша там не перекладається як наказ, що я готовий виконувати згідно наказ, а я готовий виконувати, діяти згідно твоїх настанов, according to your instructions. I'm prepared to act according to your instructions.
Відповім.
І, до речі, раніше в цьому перекладі також українському говориться, що тепер я певен себе, вільний від сумнівів, готовий діяти згідно твоїх вказівок. Instruction. Ну, хоча це не виключає, у послівному там слово order, наказ, але от в самому слові, в самому вірші перекладено як настанови вказівок. От. І ще в цьому вірші що? Що тільки з милості Крішни, ми можемо згадати вірш, цей Матах Смрітір Гьянам Апохананча, що з Крішни походить знання пам'яті, забуття, що тут Арджуна визнає, що Господь тільки завдяки твоїй милості я позбувся цієї мохи і отримав, і позбувся мохи, і усіх сумнівів. Ось так.
Дякую. Дуже дякую, П'яна Прабху. Так, моха. Крішна каже у вірші 4.42 Бхагавад-гіти, моха постає з невігластва, ілюзія постає з невігластва. Тому ми можемо її розвіяти за допомогою знання. Так, антиподом для невігластва є отримання живого знання від духовних вчителів. І Арджуна дякує за це Крішні, що в нього є можливість, він зміг розвіяти свою ілюзію, розвіяти сумніви, тому що ми Крішні також так само наприкінці 4 глави Бхагавад-гіти Крішна каже, що немає положення гірше, ніж в того, хто сумнівається весь час, збурений сумнівами. Сумніви – це ознака розуму, ознака інтелекту з одного боку, але до певної міри. До певної міри. Так, якщо людина весь час сумнівається, в неї немає твердої опори, віри, в процес пізнання, в процес відданого служіння, тоді це робить її становище дуже хитким. Дякую, дуже дякую. Так, будь ласка.
Чи не Прабху, можете прокоментувати, ну, ось передостаннє речення, що в якому йдеться про мету організації цієї війни, про те, що задум, коли Арджуна зрозумів, що задум Крішни полягав у тому, щоб зменшити зайвий приріст населення. Це було.
Згадую лише перше речення Крішна Бук, що в ті часи земля була перевантажена, переобтяжена демонічними арміями демонічних царів, які знущалися над землею, і тому задум Крішни був позбавити землю тих демонів. Так, я, власне, розумію таким чином.
Ну, я також це так розумію, але тут говориться просто про зайвий приріст населення. Тут не говориться, наприклад, демонічний там чи.
Угу. Ну, думаю, що <laughs> контекст може, можливо, такий. Зараз давайте подивимось в англійському варіанті, що, можливо, там щось стане трошки зрозумілішим. Це тут? Ага, так. Угу. Unnecessary.
Угу.
Не знаю. Ну, контекст такий, що Крішна хотів знищити демонів, як завжди.
Тут напрошується ну, такий варіант, щоб поміняти місцями не unnecessary increase, а increasing of unnecessary population. <laughs> Може так, знаєте.
Можливо, і так. <laughs> Можливо, і так, так. Так. Так, не виключно, може, учні ще так транскрибували, досі виявляються якісь неточності за Шрилу Прабхупаду, це теж є можливо. Ну, загальний зміст так начебто зрозуміло, але дякую, дякую, що ви звернули увагу на це. Можливо, у когось ще є питання, зауваження, доповнення. Олег Прабу, Вішнумурті Прабу ще. Матаджі Зінаїда, Матаджі Олена, Віна Говінда Прабу, Дівані Прабу. Олег Прабу, будь ласка.
Дякую за пояснення останнє, Абхінандани Прабху. Воно мене також з вчорашнього вечора мене турбувало, скажімо так, хіба була проблема у Крішни, скажімо так, скоротити населення. Бо тому що, ну, на мій погляд, наскільки я розумію, задача, не задача, а ціль Крішни була відновити справедливість, покарати демонів, запровадити устої, відновити устої релігії, скажімо так, і що порушувалося останнім часом, ну, дхарма, ну, в роздіванні Драупаді та узурпації влади демонами. От вони забули про честь кшатріїв, ну, ті ж саме ж Дрона, Кріпа і Бхішма, от і пішли, ну, запродалися Дурйодхані. От, і це було таке питання. Дякую, що підняли от, скоротити населення. Хоча я не розумів, як це хіба проблема в Крішні скоротити населення. Тобто я вважаю, що взагалі ніякої проблеми. А те, що люди пішли не туди, і виправити їх, скажімо так, виправити де і, скажімо так, відновити, ну, це можливо, скажімо так, я це так розумів. От, мені також було незрозуміло, що це проблема в Крішні скоротити населення. Харі Крішна, вибачаюсь. Дякую, дякую за пояснення.
Дякую, дуже дякую. Можливо, щось пояснює Вішванатха Чакраварті Тхакура. Тут він наводить, відповідно до цього вірша наводить додатковий діалог між Крішною і Арджуною. І Крішна Арджуна каже: Крішна, ти сказав мені сарва дарма парітяджа, ти сказав мені відкинути будь-які дарми і просто відкинути будь-які дарми і просто віддатися тобі. Починаючи з сьогоднішнього дня, я так само і роблю. Я все відкидаю і просто віддаюся тобі. Крішна відповідає: о, мій дуже дорогий друг Арджуну, в мене є ще деяка робота щодо позбавлення землі від її burden. Українською є слово бремя, чи який синонім тут? Тобто позбавлення землі.
Тягар, можливо.
Тягар. О, дякую, дуже дякую, дякую. В мене є ще деяка робота щодо позбавлення землі від її тягаря. Я хочу, щоб саме ти виконав цю роботу. Коли Господь сказав це, Арджуна, тримаючи лук Гандіву у своїй руці, піднявся, щоб сражатися. Тобто, Шрила Прабхупада, схоже, слідує за Вішванатхом Чакраварті Тхакуром, який каже, що Крішна каже, що так, в мене є певна робота, певна діяльність щодо позбавлення землі від її тягаря. Мова йде саме про тягар, який обтяжував землю. Я швиденько подивлюсь, ще можна багато дивитися, звісно, коментарів ачарів, може, Віддябушна ще щось побачимо. Угу. Ні, схоже, що саме цей момент він не коментує.
Ну, можливо, тут переклад оцей Двіджа Прабху, що з англійського unnecessary increase, а не increase of unnecessary. Що робиться акцент на збільшення населення, що це не бажане збільшення, а ну, по контексту це збільшення небажаного населення.
Угу. Так. Небажаного, так, дійсно.
Розумієте, тут трошки переклад некоректний, як на мій погляд.
Може, дійсно, треба в українській версії нам відредагувати це. Так. Тому що контекст очевидний, що мова йде про знищення демонів.
Да.
Дуже важливий момент, дуже дякую. Дуже дякую. Чекай, подивлюся. Так Дівані Прабху саме скопіював цю фразу з пояснення Вішванатха Чакраварті Тхакура. Так. В мене є деяка ще робота щодо позбавлення землі тягаря. Я хочу, щоб ти саме її виконав. В шастрах мовиться, що перенаселення обмежують війни, епідемії та бедствия. Як це буде українською? Надзвичайні події, так. Лиха. Лиха, Шрила Прабхупада. Угу. Да, все це трохи важко. Мені особисто важко читати з погляду на саме ту ситуацію, на якій ми перебуваємо. І так чи інакше ми маємо приймати прихисток у настановах Верховного Богособи, як це зробив Арджуна. І таким чином ми можемо позбутися ілюзії, здобути пам'ять і виконувати свої обов'язки так, як того бажає Крішна. Я пропоную, давайте ми ще прочитаємо сам вірш. Так. Арджуна Увача. Наштомоха смритір лабда, тват прасадан мая чута, стхітосмі гата сандеха, каріші вачанам тава. Арджуна відповів: мій любий непохибний Крішно, моя ілюзія вже зникла, і з твоєї ласки до мене повернулася пам'ять. Тепер я утвердився у знанні, позбувся сумнівів і готовий діяти згідно з твоїм наказом. Цікаво, що в іншому разі, якщо б Арджуна сказав, що ні, є ще питання, як каже в попередньому поясненні Шріли Прабхупади, Господь за потреби був готовий ще раз пояснити будь-який момент або всю Бхагавад-гіту знову. Тобто такий дуже важливий така система, такий фідбек від учня до вчителя, він дуже важливий. І відносини Крішни Арджуни зразкові відносини учня, вчителя і учня. Добре, я дуже-дуже вдячний вам за ваше терпіння, вашу увагу. Давайте всі помолимося, щоб у всьому світі запанував спокій, люди віднайшли справжній спокій у відданому служінні Крішні, щоб вся ілюзія, яка їх охоплює, зникла, і з його ласки до них повернулася пам'ять. Ми змогли утвердитись у знанні, позбутися сумнівів і діяти згідно до Господніх наказів. Давайте ж будемо завжди зайняті служінням в найвищій трансцендентності Шрі Крішні, і думки про нього нехай ніколи не покидають нас. Дуже дякую. Ще раз дуже дякую, дорогі віддані. І прочитаємо один з наступних віршів 18 глави у найближчу неділю. Дуже дякую вам. Харі Крішна.